На завдання природоохоронної організації В ПАР біля міста Кейптаун вирубують інвазивні, тобто чужорідні для цієї місцевості дерева, здебільшого сосни. Робота складна і часто ризикована. Лісорубам доводиться пересуватися нерівною місцевістю, підійматися і спускатися схилами.
It can be scary sometimes because you don't even know the, the, the rocks would look like it's stable, but it's not stable.
Іноді буває страшно, деякі камені здаються стійкими, але вони хитаються. Слід і перевіряти ці камені, і дивитися, щоб дерево не впало і не поранило тебе.
So you have to check the rocks and the falling trees that is going to hurt you, the snakes that is maybe hiding somewhere.
Також поблизу можуть ховатися змії.
Проєкт вирубування інвазивних дерев почався понад два роки тому після того, як Кейптаун залишився майже без прісної води. Перед цим було кілька років посухи. Фахівці вважають, що відіграли роль і чужорідні для цих місць сосни.
Yeah, the invasive trees are big trees and they have deep root systems and they take up more water than the native species.
Інвазивні дерева великі, вони мають глибоку кореневу систему і споживають більше води, ніж місцеві види.
Сосни ще затінюють місцеві рослини і не дають їм розвиватися. Вирубування дасть змогу щорічно економити до п'ятдесяти п'яти мільярдів літрів води.
If we clear an invasive tree in the uh, catchments uh, of the Greater Cape Town uh, region.
Для порівняння, це двомісячний запас води Кейптауна, який ми можемо отримати, вирубавши інвазивні дерева.
Лісорубам належить очистити від сосен п'ятсот сорок квадратних кілометрів. Для цього найняли триста п'ятдесят осіб. сто з них добре навчені фахівці, які виконують роботу у важкодоступних місцях.